Вітаю всіх! На зв'язку команда SharkTrade. Почнемо аналітику із місячного таймфрейму. Бачимо, що закрилась попередня місячна свічка, і вона нам не дає ніякої інформації, крім того, що вона взаємодіяла із даним імбалансом, і найближчим інструментом з іншої сторони на даному таймфреймі є місячний свінг. Його я зараз виставляю за таргет і очікую його зняття. Можливо, воно вже відбудеться у новому місяці. На тижневому таймфреймі перед імбом був знятий свінг, потім ціні вдалося оновити даний свінг та всередині нього було сформовано імбаланс. Дану область можна взяти до уваги як тижневий ес ем ер, котрий ціна вже, в принципі, минулою свічкою протестувала і може продовжувати рух вгору. Але не відкидаю варіант того, що ціна може повернутися в область імбаланса з метою дозаправки і потім рух вгору продовжити. Як такої проблемної зони на даному етапі у нас для ціни немає. Ми підходили до даної ліквідності з високим опором, і це призвело нас до тесту пої, чого може бути достатньо, і зараз з актуальних рух може продовжитись. На денному періоді ми побачили зняття, після чого ціні вдалося сформувати ер бе, протестувати його, і зараз як мінімум до цього таргета у вигляді свінга цікаво бачити ріст. Потім, якщо ми закріпимось вище цього свінга, удасться сформувати імп, то можемо цілитись вище. На чотирьохгодинному періоді також бачимо, як ціна працювала з ліквідністю, формуючи ер бе, одразу наступною свічкою його тестувала, і зараз у результаті росту, можливо, буде сформований імп. Аналогічно, цілі це свінги залишені вище, і їх зняття зараз цікаво отримати. Тепер перейдемо до ефіра, також місячний таймфрейм. Бачимо те, що вдалося сформувати ОБ на цьому періоді, і якраз від цього ОБ хочеться побачити ріст із зняттям цього свінга та оновленням А Т Х.
На тижневому таймфреймі також у результаті закриття свічки сформовано даний імп. Бачимо те, що на цей свінг ніякої реакції не відбулося, ціні вдалося повноцінно вище нього закріпитись, і тому було б непогано отримати такий рух, потім сходити за цим свінгом. На денному таймфреймі бачимо в області даного масиву, точніше всередині нього імп. Вдалося його повністю перекрити, при відкаті нічого не вдалося сформувати. Бачимо тепер рух вгору, і на даному періоді також не зовсім зрозуміло, на чиїй стороні перевага, тому увімкнемо таймфрейм нижче, щоб нам це вдалося зрозуміти. Аналогічно, при рості не вдається сформувати нічого, але тут присутній потік ордерів, який працює із ліквідністю. Тому, скоріш за все, зняття даних цілей отримаємо, тобто цього денного свінга і цього поки чотири години, і потім не відкидаю варіант того, що ціна може скоректуватись та зайти в область тижневого імба, в якому дозаправитись та продовжити рух вгору. Для торгівлі всередині дня особисто мені ефір не дуже подобається. Я б не торгував його скоріше того моменту, поки ми не зайдемо в тижневий імп. Якщо дивитись на денку, ну то тут картина дещо зрозуміліша. Ціні вдалося знімати свінг, формувати пої, формувати наступний імп і рухатись вгору. Тому не відкидай варіант того, що від цього О Б ми можемо локальний потік ордерів продовжити та піти знімати ці свінги, що залишені вище. Тепер глянемо інші графіки. Вимкнемо графік волатильності і бачимо хорошу картину для того, щоб розглядати позиції всередині дня на цьому тижні, так як в суботу був знятий денний свінг, і це є явним тригером для того, щоб волатильність зростала. Тому, скоріш за все, вчора вже вночі була дана найкраща точка входу всередині тижня, тобто у тижневій тіні, у тіні тижневої свічки. Ось так. Тому на сто відсотків волатильність, думаю, цього тижня зросте, що дасть можливість хороших рухів всередині дня, які можна буде монетизувати. Тепер глянемо графік домінації. Тут план не змінився. Ми після того, як Тестували преміум даного масиву, пішли вниз, нижче цього свінга. Зараз аналогічно хочеться бачити тест преміуму даного масиву і зниження. І в такому русі, в такому темпі повноцінне падіння до даного лоу, те, що я розповідав у попередніх аналітиках. Також можемо грати, можемо розглянути графік Total. Тут план аналогічний, та в цілому він ідентичний в даній області до графіка B T C. Тільки графік B T C це все робить на рівні знятого A T H, а графік Total ні, що дає розуміння того, що він повинен рости. Тому аналогічно його вихід в глобальній перспективі вгору хочеться бачити або від цієї пої, яку ми ще не протестували, на P T C вона протестована, або від цього імба всередині пої. Тобто очікування глобально лонгові, і ми якраз на етапі продовження цього глобального руху. Запас, як мінімум, ще на двадцять відсотків, якщо на чотири ми підемо, то це шістдесят відсотків запас росту. В цілому аналітику можна закінчувати. Дякую всім за перегляд, будемо раді коментарям і до зустрічі!